Всім привіт, на Vits п'ять! І сьогодні я, як думаю, ви зрозуміли по назві відео і по прев'ю, я вступив в клан. Е, але перед тим, як я все буду розказувати і показувати, не забувай ставити лайк, писати в коментарях, про що, ну, що мені ще зняти, підписуйся на канал і вводь мій промокод vits. Буду тобі дуже вдячний за активацію. Ну а ми погнали. Перше питання, яке у вас може виникнути, чому я не в Укрзалізниці? А все дуже просто. Я вже, ну, до, до Укрзалізниці я вже дуже давно не був в фракції. Я вже просто, ну, вже половину того, що треба знати фракції, я забув. І тут мені прилетіла ось така штучка. За порушення статуту мене звільнили. Е, ну, звичайно, неприємно. Неприємно, що за порушення статуту, звичайно, але, ну, в принципі, не найстрашніше, що могло бути. Тому я вирішив раз таке діло вступити у клан, показати вам про клани у два, ну, оновлені два крапка нуль і все розповісти. Далі, якщо вам зайде, ну, відео про клани, я буду далі ще знімати про клан. Е, там всяке от кришування бізнесу або е, як, ну, напад на військову частину і так далі. Ну, побачимо, як все далі буде. Ну, а зараз я хочу вам спочатку зараз показати, як, е, думаю, ви раніше взагалом були в кланах, я собі так думаю, не знаю, звичайно, як ви там були. Але, я думаю, більшість все-таки не була ще в клані на два нуль. Тому давайте зараз коротко пройдемось. Давайте зараз я хочу вийти на вулицю, показати, де знаходиться взагалі е, цей бункер. Е, бункерів є, е, бункер не один, бункерів пару. Саме цей бункер знаходиться на правому березі Києва. Мені дуже зручно, тому що недалеко від моєї квартири. Ось тут отак от захід бункер. Зразу скажу, що для тих, хто... Ну, чи ж там ні, там показується. Е, ладно. Е, що тут? Ми заходимо. І в нас отак от е, таке от приміщення є. Тут є двері. Ну, спочатку тут нічого не зрозуміло, тому що минулого, ну, мину, ну, до два нуль було все зразу видно на очах, тобто все було зразу зрозуміло, куди і що можна йти. Але тепер тут будуть кімнатки. От спочатку у нас тут є кімната, тут є про клан, ну, сказати, оцей от склад клану, общак клану, триста п'ятдесят мільйонів, так багатенько. Як на клан, ну, чи ще, ну, це взагалом багато, але для клану це так добре є, просто добре. Далі у нас тут є така от кімната, тут у нас є морозильна камера, тобто це продукція здавати. Далі є алкоцех. Тут що можна робити? Тут можна мити пляшки, можна здавати, ну, чи ще готувати пляшки, тут вже хтось готує. А тут вже хтось готує. Ну, ми зараз не будемо заважати цьому готуванню. Е, далі в нас тут є ще цех петрушки. Ми заходимо. Тут по факту те саме, тільки спочатку треба, як я знаю. Ага, ні, тут не фасування, то сюди треба пройти. От бачите, от воно типу таке от росте під цими от лампами. Треба здати петрушку, ну, в мене її зараз нема, шишки, чи шишки петрушки. І потім запакувати. Це в такі от коробочки, воно типу пакується, сказати, знаєш, знаєте, так сказати, закладка.
Також в мене цього немає. Я сьогодні постараюсь, ну, я поїжджу, по, ну, залежно як буде вийде, ну, якщо по часу в мене вкладеться, то я ще поїжджу, позбираю і оці от пляшки, і петрушку. Ну, добре, тут я все показав. Е, в, ну, в цехах. Далі в нас тут є останні двері, я вже чесно не пам'ятаю, що там є. В останніх дверях, здається, нічого немає. Ага, в останніх дверях нічого немає. Ну, і в принципі, все з клану я показав. Також е, я зараз, давайте подивимося, ага, ні, я тут не можу відкрити мапу. Давайте зараз ми з'їздимо, подивимося, що тут взагалі є. Е, з самого початку картель у нас є, е, ну, картель я зараз сьогодні не буду показувати, тому що, як я знаю, ми його, ну, як я пам'ятаю, ми його зараз не контролюємо. Є картель, бункер, е, лабораторія і зони битви за бізнеси. З самого початку ми, напевно, подивимося, де в нас лабораторія, лабораторія є. Е, так, лабораторія у нас дале, далеченько. Ну, тоді давайте зараз, може, підемо і позбираємо пляшки і кинемо їх, ну, на миття, а потім на бродіння. Поки я зараз шукаю смітники, щоб позбирати пляшки, хочу вам розказати, чому я вступив саме в цей клан. А все дуже просто. Я написав у своєму телеграм-каналі, попросившись е, власників клану, або просто людей, які в клані, ну, написати назву свого клану. Або дати контакти лідера, або ж якщо вони лідери, просто, ну, зв'язатися зі мною. І таким чином я м, знайшов ось цей клан. І тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не впускати такого такого ж моменту. От бачите, людина була підписана на мій телеграм-канал, і таким чином я вступив в її клан і зараз знімаю відео про цей клан. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, там багато буде чого цікавого, багато буде таких, так сказати, наб... ну, так би мовити, наборів для відео. Ну, а я їду далі шукати. Так, я знайшов ось смітники. Не зразу скажу, я не по картам шукав, я просто їздив по місту. Я знайшов смітники, просто зразу скажу, якщо вони ось отут от в мене е, є. Давайте от зараз їх обшукаємо, подивимося, буквально в трьох смітничках, подивимося, може, ну, тут будуть якісь е, пляшки. Так, чотири пляшки. Давайте. Е, чотири пляшки. Нам треба буквально небагато. Просто подивитися, як, ну, там сказати, в тому алкоцеху вже зайнято. Тобто я вже, я сьогодні вам не покажу, як це все робиться, тому що там вже зайнято, я зараз не можу чекати, поки там хтось забере ті пляшки. Ну, в принципі, і так. Давайте в інвентарі, як воно виглядає. Вигля... Так, де ті пляшки, де ті пляшки, так, з пляшок щось. А, от, є ось такі от пляшки, в мене ще є одна от така от, е, вже готова. Можна і випивати, типу, це як рахується як алкоголь, але я знаєте, якщо його багато випити, то буде в медкнижці показуватись, що е, алкоголізм, і тоді вас не візьмуть, якщо фракцію. Ну, навіть за будь-який алкоголізм вас не візьмуть фракцію. Е, тому, в принципі, так от збираються пляшки, залежно від вашого клану, треба по-різному їх збирати в ну, різній кількості. Ну і раз в мене ще є час вам показати, то давайте я ж все-таки поїду в цю лабораторію в Дніпрі. Так, ну що ж, я приїхав.
Е, до лабораторії. Давайте прибігаємо і заходимо. Тут, напевно, буде багато людей, як завжди. Ну, чи ще як колись було багато людей. Так, я щось... У мене щось є таке відчуття, що я трошки не туди прийшов, бо... Ем, ну, бо щось лабораторія тут не пахне. Так, і де в нас лабораторія? Так, може я не туди зайшов. Так, секунду, може я реально не туди зайшов, давайте ще раз. Е, лабораторія. Де в нас та лабораторія? Ага, з іншого боку просто. Давайте зараз проїдемося, я не туди зайшов. Не з того боку. Давайте. Оп, ой. Трошки врізались. О, тепер це лабораторія, все. Переплутав хід. Давайте заходимо. Тут, напевно, буде багато людей. Кажу ж. А ні, не так і багато. Та по факту нікого, ніхто не збирає. Так, до речі, це тут така сама штука, як і минулий, ну, як і до два нуль. Тобто вони не міняли тут от внутрішній, сказати, стиль. Ну що ж, то тоді давайте ми трошечки якось тут от накоп... покопаємо. Ну, небагато я буду копати, я, ну, як покопати, позбирати. Я небагато, ну, трошки позбираю, поїдемо і поди... ну, по... зробимо цей весь процес. Так, я вже у бункері, і давайте м, знайдемо оцей от ал... тут алкоцех, і нам треба цех петрушки. Все, зайшли. Спочатку ми петрушку маємо закинути сюди. У нас я не, не, ну, не багато петрушки. Все? Секунду. Я, та, ні, в мене ще є. Я не багато петрушки брав, з собою все більше нема, почати сушити. Маємо пройти вісім хвилин, і тоді ми її перекинемо от сюди. Я не знаю, скільки це в нас буде е, тривати так само тут, але знаємо поки що, що тут треба ще чекати вісім хвилин. Так що чекаємо. Ну що ж, петрушка вже приготувалася, тому давайте забираємо її. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, кожну. На жаль, прийдеться, приходиться от кожен раз так проклацувати. Все, я забрав. Тепер йдемо сюди. Е, і що? Ставимо на максимум. Ну, тобто, як максимум? Тобто шістнадцять. Так? Ну, так, шістнадцять ставимо і почати фасування. Це триває недовго, ну, п'ятдесят секунд буквально. Небагато, тому давайте зараз почекаємо. Все, у нас приготувалося. Е, тепер ми виходимо. Є, в мене має воно появитися ось тут. Так. У мене появилося чотири найбільших. Тут дуже класна генер... регенерація, во. Тобто воно, петрушка дає ре... регенерацію, боже, регенерацію, а алкоголь дає просто плюс двадцять хп до максимального здоров'я. І давайте вже раз таке діло, та це, звичайно, небагато, але давайте здамо оце, оце от морозильну камеру. Я сьогодні кажу, я сьогодні не старався дуже багато чогось робити, я, ну, можна це і було більше все здавати, але, е, ну, це було, це треба от постаратися, ну, сказати, в мене зараз не, не було трошечки часу, так, щоб робити. Ну, давайте зараз здамо і подивимося, скільки мені за це буде платитись, чи ні.
Ага, це в нас колись, здається, платилося, коли ми здавали партію. Е, да, це в нас. Це, тобто, тепер треба, як я розумію, чекати, поки повністю воно закинеться. Я не знаю, звичайно, в кожного пла- клана св... ну, свої правила, звичайно. Е, ну, наприклад, в всіх кланах, де я був, нас, е, ну, ми закидували просто в оцю морозильну камеру. Звичайно, тут може бути по-інакшому, так що зразу, якщо, вибачаюсь, якщо я щось не так зробив, типу, е, якщо пишіть в коментарях, ну, тобто той, хто є в цьому клані, або взагалом, якщо я щось не так робив, пишіть обов'язково в коментарях, я буду або виправлятися, або будемо щось роз'яснювати. Ну, коротше, пишіть в коментарях все, що хочете ще сказати, або щось я, може, неправильно сказав, або щось я там не показав, або про щось я не розповів, або щось, ну, запитайтеся мене, я, може, вам поясню, якщо буду, звичайно, знати. Ну, а я дякую за те, що дивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, ну, те, що я от казав. І я також не забуваю про мій промокод vits. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!